Юрій Береза, військовий, колишній командир підрозділу Нацгвардії України Дніпро один, доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, радий вас надзвичайно бачити. Доброго вечора, бажаю здоров'я і слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію, доброго вечора, Україна.
Пане Юрію, я е, дуже, е, дуже обережно зазвичай загалом е, якось не те, що коментувати, а й запитувати намагаюсь про якісь речі, які стосуються військових, бо не мені цивільному про це запитувати. Я не знаю, як, що, до чого, але тому спитаю у вас. Інформації мало от зараз, в принципі, так, про цю ситуацію. Але з того, от, власне, що вже відомо. Ну, от, як, як вам бачиться те, що відбулось, яке ваше ставлення до цього, от, ну, що, що ви можете, не знаю, пояснити, сказати, і далі трішки вже ми по деталях пройдемося, з вашого дозволу.
Давайте, давайте почнемо з двох, з двох поглядів. Погляд перший. Недосконале законодавство. Чому це, чому взагалі таке взагалі могло відбутись? Недосконале законодавство, яке зараз привело або відтягування прийняття рішень в законодавчому полі, в юридичному полі, питання С З Ч або самовільно залишивших частини і ухилянтів, воно буде тільки народжувати такі проблеми. І от ми чу, я чув дуже багато там яких законів приймає Верховна Рада, але, на жаль, Комітет нацбезпеки і оборони, який разом з, про, з юридичним або з правоохоронним комітетом повинні виступити і зробити декілька законів, які стосуються війни, і всіх тих моментів, які виникають на рахунок війни, от правового поля, відсутність цього правового поля, де пояснюється, де розписується, де є зони чиї відповідальності, як відповідати, як хто займається конкретикою, як, де, до чого. От відсутність того, коли немає конкретики ні для роботи В С П, Д Б Р, хто повинен ким займатися, де спрощена система, де от ці всі моменти, і від саме головне, внаслідок цього ми маємо соціальну несправедливість серед українського народу. І виникають, що з'являються покидьки, які, бачачи ті моменти, які виникли, не ре-, нема реакції по С З Ч, А різні ситуації знову ж таки є, і категорії класифікації С З Ч, з ухилянтами. Ну і виявляються і появляються такі ділки. І, на жаль, це і буде продовжуватись до тих пір, поки не спрацює от, або не зроблять ті два комітети Верховної Ради на основі діючої Конституції. Нам треба чітко розробити от таку, от таке виконати домашнє завдання. Це домашнє завдання було потрібно виконати ще в двадцять другому році. У нас багато проблем, але юридично повинні бути всі військовослужбовці захищені. І навіть ті, що, знаєте, те, що творили, на жаль, от для мене це боляче, дуже боляче. От те, що я дивлюся там останню добу, ну, насправді, тут тепер питання, наскільки правоохоронні органи спрацюють, ну, а вони повинні спрацювати е, досить швидко, дати оцінку, провести слідство, і це все повинно якнайшвидше бути в суді. Тому що замовчування цієї проблеми або е, зупинка цього слідства, зупинка покарання за ці дії, ну, воно може привести до неочікуваного вибуху. От насправді. Це перша ситуація. Друга ситуація. Ну, давайте так. А що військовослужбовці, якщо вони відносяться до якоїсь частини, діючої частини, що вони робили, е, який це тернопільський котел там виник, або Д Р Г, яке зайшло в Тернопіль, чи в Івано-Франківськ, чи Львів, що робили ці військовослужбовці? І питання знову ж пішли до Збройних, ну, до Сил оборони. Я не буду, я не знаю і не читав матеріалів, і не знаю, до яких підрозділів відносяться ці військовослужбовці.
Вони, е, пане Юрію, ну вони, я так розумію, були там прикомандировані туди для виконання там певних завдань на, на цій території, там в тилу, оповіщення населення, ще, ще, ще щось. Є ж інформація, що начебто це вже там е, вчора, ще не було вчора інформації про те, хто це. Е, третя штурмова бригада написала, що ну начебто це мова йде про е, їхніх бійців, і вони, ну тут треба знову ж таки до честі е, так, третьої штурмової команди, командування, вони ну засудили, одразу сказали, ціфа, ну це ганьба, так не може бути і треба, щоб бути вирішено, щоб це було вирішено. Але от в мене питання, пане Юрію, от я... Тут же ж в чому проблема мені найбільше вбачається, ну крім самого факту цього ганебного. Ми постійно кажемо, що армія – це такий же зріз суспільства. Якби це трапилось там, якби ми почули, що це якась там О П Г таке чинила, так, ну, звичайно, в тилу там зібралися там кілька придурків, Ми б поговорили про це і там забули. Ну, можливо б там е, згадали колись, коли там або їх намагалися б там відмазати, ну або вже коли б там був якийсь вирок. Коли це роблять військові, це така, ну, от одразу ж ставлення, а як же ж так? Бо до військових, е, знаєте, тут, ай, наші котики, наші захисники, і тут відбувається така історія, і це зразу, ну, дуже ж б'є по, в тому числі по, по, по авторитету і по репутації так само, так, е, і конкретно та ж, той ж славетної третьої е, О Ш Б. І питання, а хто має бути, хто тоді має відповісти, хто має бути покараний за це?
Ну, дивіться, тут ще знову ж таки момент такий цікавий. От якби це була якась бригада невідома, відразу б командир бригади позбавився своєї посади, командир батальйону, їх зразу. Але, на жаль, у нас знову ж тут і в військах є досить така соціальна несправедливість. Є там декілька, ну, скажімо так, до п'яти бригад, які звучать скрізь, де, які в рекламі, в телевізорі, в інтернеті, на бігбордах. А є бригади, які воюють і воюють добре, але немає їх ні в інтернеті, на жаль, ні, ні в телевізорі. І там питають і знімають комбригів, знаєте, там, ну, це по дзвінку. Знову ж таки, соціальна відповідальність. Відповідальність, соціальна відповідальність військовослужбовця перед тим, що він робить, ну, вона сама вища для нього. Я іще раз кажу, от для таких, для таких покидьків повинні існувати і відновлені штрафбати без права повернення на фронт. От саме головне, вони не мають права повертатися на фронт. От вони зробили таку річ, вони повинні відбувати в штрафбаті, так, в кращих традиціях, наприклад, німецької армії, тієї армії, яка була до е, тридцять третього року, та армія, на яку там рівнялися, і повинні марширувати, вибивати, рівняти асфальт десь в західній частині України, щоб вони, щоб доходило і всі знали, ну, що відповідальність за такі вчинки, коли ти ганьбиш ту форму українського захисника, який захищає Україну ціною свого життя в багатьох випадках, ти ганьбиш цю форму, ганьбиш ту кров, яку пролили воїни України з чотирнадцятого року починаючи на всіх фронтах. А ти собі дозволяєш в мирному місті знущатися з своїх таких самих побратимів. От я кажу, що там, ну, Сама вища міра покарання. От сама вища міра покарання і осуду. І коли всі будуть розуміти, що ні прекрасні відношення або прекрасне відношення до героїчних бригад, де можуть порішати і зарішати таке питання. Давайте так, це можливо, а в мене питання. Ми, ви впевнені в тому, що це єдиний випадок?
От якраз я тому і сказав на початку, я якраз не знаю, бачите, я навіть не берусь, я дуже обережно підходжу до питань військових, бо ще раз кажу, я, я не там наразі поки що, і я, ну, я не маю права точно, знаєте, навіть засудження для себе морального не бачу якогось робити. Я можу засуджувати вчинок, так, але ну не людей в формі за щось, бо, бо я не знаю, що вони пережили, як, що, що там, що з психікою, все решта, тому от я, власне, і хочу, щоб так само вас, вас слухати, тому не знаю.
Пане, та людська гідність, те, що ми українці, не дають нам права вести себе не по-українському. Ні одному солдатові, який би подвиг він не робив і не звершав, знаходячись на своїй вільній землі, мародерити, знущатись, вбивати, катувати не має ніхто права. І це, знаєте, це як декалог українського солдата. Є декалог українського націоналіста, але, мабуть, пора говорити про декалог українського солдата. І ми без цього нікуди не дінемося. Тому що далі буде, якщо це не буде зараз припалено, зупинено самим жорстким способом, самим без, безжальним способом. Це перше. Другий момент надважливий. Ну, знаєте, і ще раз кажу, все ж таки я більше бачу причину. Ми, ми бачимо вже наслідки. Да? Ми бачимо вже, яка хвороба, як, як вона, чим вилилась, куди вона вилилась. Але все ж таки першопричина – це те, що до сих пір не відпрацьовано в юридичному плані, як можна повернутися до частини, як людина може повернутися до або навіть із того ж ухилянства і знати, що вона прийде в частину або прийде там на призовний пункт, отримає підготовку і прийде в нормальну частину. Це от цілий комплекс військових проблем, які, знаєте, ми зайшли в війну в двадцять другому році абсолютно не готові юридично. І ці проблеми, вони тягнуться. Невиріш... Невирішення їх в двадцять другому році приводить до більшого всплеску в двадцять третьому. Невирішення цих проблем в двадцять третьому, більший всплеск ще в двадцять четвертому. І це, знаєте, як оцей сніжний ком, який з гори піп.
Пане Юрію,
Е, е, а кулька маленька, але коли до, вона докотиться до підніжжя, вона може задавити отих, вибачте, законодавців, які не вирішують це питання.
І це саме головне.
Пане Юрію, підсумовуючи, підводячи риску, і, і мусимо завершувати, та й а що тут ще говорити, але підводячи риску, ви так само а, командували, власне, так, величезним підрозділом, величезним колективом мужніх, сильних людей. Якби ви дізнались, не дай Боже, що от, е, ваші бійці були е, замарані от, е, от такою річчю. От особисто просто ваша, якою б була реакція і якою була б е, розмова як особиста, так і, ну, умовно кажучи, в юридичному плані.
Пане Сергію, я командував батальйонами добровольців і в чотирнадцятому, і в двадцять другому, просто доповідаю вам, в двадцять другому році одинадцять місяців боїв, ні одного випадку С З Ч. двадцять третій рік, вісім місяців боїв, ні одного випадку С З Ч, ні одного випадку С З Ч.
Ну, я...
Ви знаєте, я, можливо, скажу жорстку річ, жорстку річ, але, мабуть, ну, ви знаєте, я, як, мабуть, би не стримався.
Угу.
Ну, по-перше, тут питання, знову ж таки, як, де була психолог-, морально-психологічна служба, де працювали, ну, там величезна кількість є, знаєте, відповідальних осіб, які стоять на посадах в армії, щоб цього не допустити. Це безконтрольність, в першу чергу. Ну, для мене це безконтрольність, знаєте, і не просто безконтрольність, е, значить, не знають моральних якостей своїх солдат. От як можна такого солдата відпускати, який може знущатись над таким, як він? Я, для мене це нонсенс. Не знаю. У мене були батальйони добровольців. Воювали добровольці. Вони не, не двадцять другий, двадцять третій рік вони не залишали частину.
Ну. Бачите, ну ні, так, а тут ці ж хло, ці, ці от хлопці, яких пов'язали, так, які от чинили ці, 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 ці безчинства, даруйте за тавтологію, так вони ж, я ж кажу, вони не були там ухилянтами, вони якраз е, таких же, як вони, відловлювали, але вони були якраз офіційно, там, наскільки я розумію, прикомандировані. От тому я і питаю, кажу, от е, там командир дізнається, е, що от така, от таке, така ганьба відбулась. То і я і питаю, кажу, от ви як, от у вас як командир, а що мав би зробити цей командир?
Пан, пане Сергію, я просто скажу, що, знову ж таки, повертаючись до цього моменту, ми, на жаль, не знаємо просто всіх фактів і всіх моментів, що там відбувалося.
Так, так.
Ми тільки це пояснюємо, намагаємося пояснити, ну, згідно того відео, яке опублікувало, і тих новин, е, стрічки новин, яку ми прочитали з вами.
Це правда.
І читаємо ми абсолютно одинаково, і так як ми виховані в одній країні, ми і реагуємо абсолютно одинаково. І, пане Сергію, не говоріть, що ви там цивільний, ви на своєму фронті. У кожного свій фронт.
І кожен українець повинен це зрозуміти. І кожен, якщо буде на своїй лінії фронту стояти, стояти так, як стоїте ви, так як стоять тисячі і мільйони українців, тоді Україна відбудеться. А якщо будуть знаходитися, вибачте, покидьки, і немає значення, які в них заслуги, які в них, до яких частин вони відносяться, всі повинні зрозуміти, в Україні по закону треба відповісти.